Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, дорогі браті і сестри, з вами хотів би поговорити про народження нашого пророка і предтечі Хрестителя Господнього Іоанна Хрестителя, про його батьків Захарії і Єлизавети. Ми всі знаємо євангельську історію про його незвичайне народження, в якому було пряме втручання нашого Господа, нашого Бога. Ми знаємо, як Захарія зустрівся з Архангелом Гавриїлом у Святая Святих, де йому було сповіщено від самого Бога, що вже в похилому віці у них народиться із Єлизаветою син, і вже було відкрите його ім'я. На що потрібно звернути увагу? Звернути увагу треба на те, що ми знаємо, що імена носять лише особистості. І ім'я Іоанн було відкрите ще з моменту зачаття. З моменту зачаття для Бога це вже була особистість, яка мала своє ім'я Іоанн. Ми бачимо, що Архангел Гавриїл привідкрив певне його майбутнє служіння. Він навіть сказав, що він буде аскетом, буде жити в пустелі. І дуже цікавий момент із священного передання, що ми знаємо, що 6 місяців відрізняє, можна сказати, 6 на 6 місяців старший Іоанн Хреститель від нашого Господа Ісуса Христа. І коли Ірод захотів вбити Спасителя немовлям від народження до 2 років, то, відповідно, в це число входив також і пророк Іоанн. І ми знаємо, що Господь відкрив через Іосифа Обручника, щоб вони пішли в Єгипет, святе сімейство, втікаючи від вбивці Ірода. А Єлизавета піднялася в гори, в пустинне місце, і там сказано із священному переданні, що коли наближалися воїни, шукали всюди, навіть в пустельних місцях, вона сильно змолилася до Бога і казала: Господи, якщо Ти мені так чудесним чином подарував в старості немовля, то невже воно зараз має загинути? І відкрилася, буквально відкрилася стеля, гора, скеля, і вони війшли і сховалися в горах від цих воїнів. Тому ми бачимо, що вже, будучи немовлям, він вже ріс і виховувався в пустелі як аскет. І необхідно звернути увагу на те, що Таке чудесне втручання в народження Іоанна Хрестителя Бога говорить про те, що наша віра є богооткровенною. Коли Бог відкриває свою волю і своїм промислом Він створює, творить наше життя, нашу церкву, і своєю присутністю Він веде до певного шляху, який має завершитися есхатоном, Царством Небесним. Також потрібно звернути увагу на той момент, що дарування імені Богом немовляті, яке ось зачалося, говорить про те, що для церкви, як і для Бога, зачата дитина є вже особистістю. Якщо вона є особистістю Іоанном, значить вона є людиною. І сьогодні ми можемо згадати також той момент, що Захарій і Єлизавета довгий час вони не мали дітей. До старості вони вже змирилися з тими звинуваченнями в гріхах, тому що в Старому Завіті дуже важливим був момент, щоб у сім'ї були діти. Чому? Тому що вони всі очікували Месію. Якщо сім'я, її рідство обривалося неплодством, значить її рід не доживе до того моменту, коли народиться Месія, а значить, не увірувавши в Месію, їхній рід весь загине і не зможе спастися через віру в Месію. Тому ось чому це було найсамим більшим вважалося покаранням в Старому Завіті. На що потрібно зараз звернути увагу, це на <clears throat> дуже ніжні, теплі стосунки взаємини пророка Захарії із його дружиною Єлизаветою. Тому що коли чоловік в Старому Завіті не мав від своєї дружини дітей, він міг скористатися двома законами, які юдейський закон йому дозволяв. Це або розлучитися і знайти іншу дружину, або, не розлучаючись, знайти собі другу дружину.
І ще один момент, можемо згадати історію Авраама і його дружини Сари, яка також була певний період безплодною, не могла подарувати дитини, але вона знала откровення Бога Аврааму, який сказав, що я тебе виводячи із Хуру Халдейського в Ханаанську землю, тому що від тебе має народитися великий народ мій, тобто Божий народ мав народитися від Авраама. І тут вони живуть довгий час, і в них немає дітей. В якийсь момент Сара звинувачувала себе, що вона винна в тому, що не може звершитися воля Божа. Але Авраам, він не звинувачував в цьому Сари. Сара взяла свою служницю Агар і дала для того, щоб з нею ліг на ложе Авраам і народив собі сина. І так і відбулося. Від Авгарі народився Ізмаїл. Потім з часом Господь послав своє особливе благовоління, і Сара також зачала і народила Ісаака. І від цих двох людей народилися дуже великі народи. І тому ми бачимо, що Захарія міг також скористатися служанкою, для того, що, по суті, сучасним баченням це є наше дуже схоже сурогатне материнство. Але на той момент Тора дозволяла так вчинити Захарії, для того, щоб собі народити дитину і не нести оцих звинувачень і насміхань зі сторони суспільства. Але Захарія любив Єлизавету. І він був готовий нести докори всього суспільства, навіть докори церкви старозавітньої, тому що ми знаємо, як його хотіли відлучити від череди священнослужіння, вважаючи, що ти такий грішний і не можеш бути священнослужителем нашої церкви. І на це був готовий Захарія заради своїх почуттів, заради любові до Єлизавети. Їхня дитина – це є плід їхніх молитв і благочестя. Так говориться в Євангелії, що вони жили благочестиво. І тому сьогодні ми бачимо, що благочестивим людям, можливо, і дійсно в їхніх народженнях дітях приймає безпосередньо якусь участь, таку надприродню Бог, але це не завжди.
Ми знаємо, що Бог – це вільна особистість, вільна істота, і вона може як хоче, так може вчиняти. І ми бачимо, що Бог може дійсно в народженні дитини тієї чи іншої сім'ї втручатися своєю силою і своїм промислом. Але це не є правило. Тому що якщо вважати, що Бог творить душу людини, то значить Бог залежить від сексуальності людини і від її сексуальних гріхів. Тому що ми знаємо, що часто зачинаються діти в моменті гріхопадіння, або дошлюбних стосунків, або зґвалтувань і так далі. І ми бачимо, що таке сприйняття буде робити Бога заручником або співучасником гріха. Те, що церква не може на це погодитися, і ми з вами також не можемо на це погодитись. Сьогодні ми маємо спробувати з'ясувати це нелегке питання, але воно надзвичайно важливе. В юдаїзмі вважалося, що душа з'являється на 40-й день. І тому неважливо, коли і яким чином відбувається зачаття, вони вважали, що будь-яке зачаття є гріхом. Під впливом платонізму, платонізм вважав тілесність гріховністю, і тому будь-які тілесні стосунки – це завжди є гріх. І тому юдаїзм вважав, що саме на 40-й день Господь вже не є учасником гріха, і тоді він посилає душу в зачатий ембріон. Але церква в своєму помісному соборі не сприйняла юдейське бачення, тому що це відкриває шлях до 40-го дня такому явлінню, як аборти. І ми знаємо чітко, що церква засуджує таке явління, як дітовбивство, людиновбивство. І церква віднайшла певних святих отців, які міркували на цю тему. І ось вони, відштовхуючись від Першого Вселенського собору, вони говорили так, що від батьків народжується не тіло, а людина.
В сімені вся людина. Господь вклав закон в буття людини і її творчість, здібність народжувати собі подібних людей, а не тілесні згустки. Можна згадати логіку богослов'я Першого Вселенського собору. Якщо син Логос народжується від Отця, то він по природі такий самий, як Отець, тобто Бог. Цю ж логіку застосовуємо до походження душі. Якщо людина – це не тіло і не душа, а тіло і душа в єдності, то людина народжує, зачинає людину, а не частину. Звісно, що людина не статична, а динамічна. Так і тіло, і душа не статичні, а динамічні. Наш розум і дух також динамічні. Якщо фізіологічне тіло, його динаміка пов'язана з фізіологічним законом, то наша душа, дух, його динаміка пов'язана із Богом. Дуже глибокий вислів «людина є і ще ні». Це бінарна діалектика, яка присутня у фізичному, так і в духовному житті і пов'язана із динамікою нашого буття. Ми є і ще ні. Що це означає? Ми є святі і ще ні. Апостол Павло всіх віруючих християн називає святими. Тому що ми покликані до святості, а святість є сутність святості полягає у нашому єдності з Богом. І тому ми водночас і святі, і ще ні, тому що ми проявляємо свою людську неміч. Але наша потенція, тобто заложена наша динаміка, полягає в тому, що ми у Бозі стали святими. І ми віримо в те, що з Божою силою ми станемо святими. Адже ми, якби ми не вірили, то ми б сюди не приходили і не приходили би до Бога. Тому ось цей вираз виражає, що людина є і ще ні. Преподобний Макарій Єгипетський пише в своїй бесіді в 30-й: «Батьки на землі народжують своїх дітей від свого єства, тіла свого і душі своєї. Оскільки людина була одухотворена, має одухотворене сім'я. Людина народжує людину. Сім'я же сходить, не створюючись кимось, але підпорядковується першому повелінню Божому». Тобто, коли Бог творив перших людей, Він дав людині від Бога таку можливість. І тому, коли ми сьогодні говоримо, що мене народив Бог, це є теж правда. І коли я говорю, що мене народили батьки, це є теж правда. Тому що батьки отримали таку силу від Бога, і вони народили мене. Преподобний Іоанн Дамаскін в своїй полеміці з Сарацином говорить, що Бог не приймає неопосередковану участь в зачатті людини. Блаженний Феодорит Кірський пише: душа створена разом із тілом. Святитель Григорій Ніський в своєму творі про устрій людини пише: оскільки людина складається із душі і тіла, є єдине, то припускаємо одне спільне начало її складу, так що він не старше і не молодше самого себе, і не раніше в ній тілесне, а потім інше. Несправедливо було би стверджувати, наче спочатку з'явилась душа раніше тіла, чи тіло без душі. Душа є в сімені, але непомітно. Ось так говорить святитель Григорій Ніський. Тому, дорогі браті і сестри, ми бачимо, що в Біблії говориться про трьох дітей, які були ще освячені в утробі своїх мам. Про пророка Ієремії говориться, що Господь говорить, що коли тебе ще не було, я тебе пізнав. Коли ти був в утробі матері, я тебе вже знав. Тобто вже пророк Єремія був освячений Богом в утробі мами. Про пророка Іоанна Хрестителя також ми, коли читали Євангеліє від Луки, там говориться, що він вже був освячений в утробі святої Єлизавети. І про Божу Матір. Також вона була <clears throat> освячена молитвами своїх батьків Іоакима і Анни. І тому це є великим зразком для християнських сімей, які повинні стяжати справжню молитву і народжувати і зачинати своїх дітей. Також це має бути плід наших молитв. Не тілесних утіх. Звичайно, що момент зачаття не без того, що відбуваються тілесні утіхи, але християни, віруючі сім'ї, повинні до цього ставитися як до творення, як до того, що Бог нам подарував народжувати, подібно як Бог творить, так і ми творимо собі подібних. Але не коли спотворювати акт зачаття і зводити лише до збочень тілесних і блудодіянь, тоді це є хула на Бога, на Божий задум по відношенню людини. Тому що людина в тілесному поєднанні, коли апостол Павло говорить про сім'ю, він говорить, що чоловік і жінка поєднуються в одну плоть. І тут якраз він має тілесне поєднання і тілесну насолоду, яка має відбуватися як служіння, служіння любові. І тому він недаремно пише, що не чоловік підвласний своєму тілі, а дружині. І дружина не власна своїм тілом, но чоловік. Чому так? Тому що ми, чоловік і жінка в християнській сім'ї, мають служити один одному, а не навпаки робити насильство над іншим, створюючи лише для себе задоволення. І дуже часто в сучасних сім'ях багато половини страждають, тому що вони не відчувають взаємного насолодження. Хтось один, а інший просто виконує мертвий обов'язок свого подружжя. І в цьому також одна із причин криз сім'ї. Ми бачимо, який взірець пророк Захарія і Єлизавета для нас в своїх любві. І вони є взірцем батьківства. Ось того, чого не вистачає в святих Петра і Февронії. В них немає прикладу батьківства. А ми знаємо, що за вченням православної церкви сім'я без батьків – це є сім'я, але неповноцінна. В католицизмі сім'я без дітей, вона втрачає свій статус називатися сім'єю. Тому що католицька церква вчить про те, що сім'я покликана для дітонародження. Православна церква вчить, що сім'я покликана має два аспекти. Перший аспект – це спільне спасіння, допомога спасіння один одному. Чоловік і жінка один одному допомагають спасатися. І друга частина – це виховувати, народити і виховувати у Христі дітей.
І тому нам дуже важливий момент, дуже важливо мати саме таких святих, які можуть нам, тому що ми всі знаємо, який важкий труд виховати дітей у вірі, повазі і любові до один до одного і до батьків. Особливо, коли батьки вже старюються, тоді вони відчувають кризу і нестачу до себе любові. Вони відчувають обділеність зі сторони своїх найближчих, своїх дітей. І тому от Євангеліє нам відкриває такий глибокий зміст про народження пророка Іоанна. І тому саме основуючись на цьому, ми бачимо ще дуже важливий момент. Давайте згадаємо зустріч Єлизавети із Божою Матір'ю. І вже в утробі Іоанн Хреститель на шостому місяці пізнав, що <coughs> на першому місяці вагітності Божої Матері вона носить нашого Спасителя, Творця світу, який вмістився в утробі Богородиці. Нам не вистачає віри. Якби нам сказали, що ось це на руках твій Творець всього Всесвіту, ми би засумнівалися, як такий Творець на руках, якого я можу зараз скривдити і вбити. Але в Діві Марії була не така віра, як в нас. Саме тому вона була вибрана для того, щоб стати матір'ю і носити в собі, і до цього ставитися як до свого Бога. Не власницею життям нашого Спасителя, а служити йому, бо вона так і сказала, нехай буде по слову Бога. І ми бачимо, що в утробі матері Іоанн Хреститель відкрив навіть таємницю для своєї матері Єлизавети, що там в утробі Богородиці є Спаситель, Месія. І ми знаємо ці слова, які завжди читаємо в Євангелії, що звідки це мені взялося, що переді мною мати мого Спасителя. А ми знаємо, що є люди, які вважають, що дітей не можна хрестити в немовлячому віці, що не можна там причащати. І це є якраз їм викривання їм з цього моменту, який ми тільки що згадали, що діти по своїй чистоті, безгрішності, вони, можливо, в міру того, що в них свідомість ще не розвинулася, Але їхнє серце, вони відчувають серцем і можуть безсвідомо щось проявляти, щось говорити, свої дії якось проявляти так, як ми цього не можемо прочитати. Тому що ми дуже сильно заангажовані нашими трудностями нашого життя, нашими гріховними падіннями. І тому ми не завжди вміємо читати дітей. Але дуже важливий момент також слід зауважити, як ми говорили, що дитина є плід своїх батьків, то також дуже важливий момент, що якщо батьки ведуть аморальне життя, то дитина наслідує і вона стає частиною аморального життя батьків. І тому ми на це повинні теж звертати увагу. І діти невільно заражаються гріхом вже від своїх батьків. Тому, дорогі браті і сестри, якщо ми порівняємо пророка Захарію, Єлизавету, Петром і Февронією, Петро і Февронія є для нас зразком, як завершити по-християнськи своє життя. Ми на кожній літургії просимо, щоб Господь нам послав християнську мирну кончину. І от вони для нас є таким прикладом. Вони пережили різні буремні часи і завершили мирно по-християнськи своє життя. Але по відношенню як покровителів християнської сім'ї, в них, в їхньому житті є достатньо запитань. Запитань в тому, що і Февронія, використовуючи своє вміння лікувати травами, вона шантажувала і шантажем заставила на собі одружитися Петра. Можливо, потім вони закохалися. І потім вони вже один за одним стояли як гора. Але ми знаємо, що по-християнськи треба одружуватися вже в любові. І для нас це є Захарія і Єлизавета. Ну і батьківство. Що сьогодні страждає інститут української сім'ї, це батьківством. Тому що коли опитували підлітків в школах і говорили, напишіть листа своїм батькам, то виявляється, що довіра до батьків дуже низька. 45%. Це якщо загалом сплюсувати мам і тат. Мами, до мам довіра 35% у наших дітей, а до татів тільки 5 чи 10%. І все разом виходить 45. А 55% наші діти ростуть в недовірі до своїх батьків. І тому нам надважливо мати і <clears throat> приклад перед собою батьківства. Тому, дорогі браті і сестри, нехай молитвами пророка Захарії Єлизавети і їхнього сина, пророка і предтечі нашого Спасителя Іоанна Хрестителя, і молитвами Петра і Февронії, щоб Господь Навчив особливо наших віруючих православних сімей, православних підлітків, православну молодь любити, закохуватися на основі євангельського закону, щоб ми закохувалися відповідально, відповідально, несячи один за одним відповідальність. Тому що ми знаємо, як тільки дізнаються до одруження чоловіки про вагітність своїх половинок, як часто вони залишають їх самими. Або, наприклад, в Кропивницьку я більше 5 років ніс послушання, опікувався дітьми онкохворими і дітьми з аутизмом і з синдромом Дауна, то практично 90%, коли народжувалися такі діти, їхні чоловіки покидали мам самим. З їхніми проблемами мами залишалися самі. І вони приходили до віри, вони чіплялися за волосинку для того, щоб допомогти своїй дитині, тому що вони її люблять. Незважаючи на те, що вона не схожа на таких дітей, і вона, можливо, не така, як вона хотіла, щоб вона могла бути повноцінною. Вона обмежена фізично, психологічно, можливо, і душевно, але вона все одно є людиною. Тому що від людини не може не народитися не людина. І там є душа, дух і тіло. І тому нехай молитвами цих святих, які ми сьогодні святкуємо, шануємо, щоб Господь укріпляв наших хлопців, чоловіків і наших дівчат у любові, в вірі і в відповідальності. Амінь.